Олена має особливий дар. Це щось тихе, про що вона не говорить з іншими. Коли вона спить, її схожі на сни більшості людей. Вони не показують дивних фантазій чи переплутаних спогадів дня. Натомість вони показують їй уривки того, що має статися. Іноді сни бувають маленькими. Вона бачить подругу, з якою не розмовляла роками, а потім наступного дня ця подруга телефонує їй. Це просте, ніжне знання. Це частина її життя, як колір її очей або її сміх. Вона приймає це без запитань. Вона не керує цими снами. Вони приходять до неї, коли хочуть, приносячи картини майбутнього, які іноді чіткі, а іноді туманні. Однієї ночі вона може приснитися сильна злива в сонячний день, і вона знає, що потрібно взяти з собою парасольку, коли виходить з дому. Іншої ночі вона може побачити веселе святкування для сусіда, і вона відчуває тиху радість за них ще до того, як прийде добра новина. Бачення часто особисті, торкаються лише життя тих, кого вона знає, і маленького світу навколо неї. Вона навчилася довіряти почуттям, які залишають ці сни. Цей дар не завжди є втіхою. Іноді сни приносять відчуття неспокою або смутку. Вона може побачити повалене дерево, що перекриває дорогу, або іграшку, загублену дитиною в парку. Ці видіння не жахливі, але вони несуть невеликий тягар смутку. Олена розуміє, що майбутнє містить як щастя, так і біль, і її сни показують їй обидві сторони. Вона не може змінити те, що бачить. Вона може лише спостерігати і відчувати. Дар – це відповідальність, тягар, який вона мовчки несе в своєму серці. Вона намагається використовувати знання, щоб бути добрішою людиною, пропонувати втішне слово, коли відчуває, що це потрібно. Багато років її сни залишалися в межах її невеликої громади. Вони були про врожаї та весілля, про новонароджених і теплі прощання. Вони ніколи не показували їй широкий світ за межами її міста. Її ночі наповнені обличчями людей, яких вона знає, вулицями, якими вона ходить щодня. Майбутнє, яке вона бачить, є її власним і майбутнім її сусідів. Вона ніколи ніколи не мріяла про відомих людей чи великі світові події. У неї немає причин вірити, що це коли-небудь зміниться. Дар є частиною її тихого життя, і вона уявляє, що так буде завжди. Однієї ночі все змінюється. Олена засинає міцним сном, але її сни інші. Вони гучні та хаотичні, не тихі і ніжні, як раніше. Їй сниться чоловік, якого вона бачила по телевізору. Його звуть Дональд Трамп. Він стоїть перед величезним натовпом людей, і всі вони йому аплодують. Шум оглушливий, рев, який наповнює її сон дивною і потужною енергією.
Уві сні Олена не в натовпі. Вона спостерігає здалеку, мовчазний спостерігач, що пливе в темряві, і відчуття глибокого холоду охоплює її. Холод, який не має нічого спільного з погодою. Сон змінюється. Чоловік Дональд Трамп все ще там, але оплески припинилися. Тепер панує важка тиша. Олена відчуває сильне відчуття чогось неправильного. Це відчуття великої помилки. Відчуття настільки сильне, що це майже фізична вага, яка тисне на неї. Це помилка настільки велика, що вона вплине на багатьох, багатьох людей. Вона не знає, що це за помилка. Сон не дає їй деталей, конкретних дій чи слів. Він лише дає їй це непереборне відчуття жаху, впевненість, що на дуже важливому шляху робиться неправильний поворот. Вона намагається бачити чіткіше уві сні. Вона намагається зрозуміти джерело цього жахливого відчуття. Але бачення залишається розмитим по краях. Все, що вона бачить, це обличчя чоловіка, впевнене і рішуче. Проте за ним вона відчуває зростаючу тінь, темряву, яка, здається, поширюється і зростає з кожною хвилиною, що минає. Відчуття помилки безпосередньо пов'язане з ним, з його присутністю та його владою. Це відчуття, якого вона ніколи раніше не відчувала уві сні. Її звичайні сни схожі на тихий шепіт, але цей гучний, наполегливий дзвін тривоги в її душі. Олена раптово прокидається. Її серце б'ється швидко і дихання прискорене. Кімната темна й тиха, але відчуття зі сну залишається. Страх і тривога все ще з нею. Чіпляються до неї, як холодний туман. Вона сідає в ліжку і дивиться у вікно, де починає з'являтися перше світло ранку. Сон був про чоловіка, якого вона не знала, чоловіка в далекій країні. Але відчуття великої помилки здавалося таким реальним, таким особистим. Вона не може позбутися відчуття, що вона щойно побачила щось неймовірно важливе, і вона налякана. Після тієї ночі Олена не може забути сон. Відчуття великої помилки залишається з нею. Вона починає уважніше дивитися новини. Вона часто бачить Дональда Трампа по телевізору. Він балотується на пост президента Сполучених Штатів. Вона слухає його промови і спостерігає за натовпами, які збираються, щоб послухати його. Кожного разу, коли вона бачить його обличчя, повертається холодне відчуття зі сну. Це тихе відлуння жаху, який вона відчувала уві сні. Вона відчуває клубок тривоги в животі, постійну, низькорівневу тривогу, яку вона нікому не може пояснити. Це її таємний тягар. Вона спостерігає, як його політична кар'єра зростає. Багато людей підтримують його з великою пристрастю. Вони аплодують йому так само, як люди в її сні. Але багато інших людей хвилюються. Вони говорять про його слова і його дії з занепокоєнням.
Олена слухає обидві сторони, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Вона відчуває, що все ще уві сні, спостерігаючи здалеку, як розгортається велика історія. Відчуття помилки не зникає. Насправді, чим могутнішим він стає, тим сильнішим, впевненішим стає це відчуття. Вона бажає, щоб могла комусь розповісти, але як вона могла це пояснити? Потім настає день, коли Дональда Трампа обирають президентом. Коли Олена чує новини, її пронизує глибокий холод. Це той самий холод, який вона відчувала уві сні. Вона пам'ятає важку тишу і непереборне відчуття великої помилки. Тепер чоловік з її сну є одним з наймогутніших лідерів у світі. Її страх більше не просто відчуття зі сну. Це відчувається як реальна і наявна небезпека. Вона хвилюється за людей у його країні та за людей у всьому світі. Тінь, яку вона бачила уві сні, тепер, здається, охоплює всю земну кулю. Під час його президентства Олена продовжує спостерігати. Вона бачить багато великих подій. Виникають суперечки між країнами, протести на вулицях і великі зміни в законах. Вона читає про його рішення, такі як звільнення важливих чиновників і створення нових правил щодо імміграції, які викликають широке занепокоєння. Кожного разу, коли відбувається велика подія, вона згадує свій сон. Вона згадує відчуття помилки. Вона не знає, чи є якась окрема подія помилкою. Можливо, це не одна річ. Можливо, це все довга низка подій, яка почалася з його приходу до влади. З роками сон про Дональда Трампа залишається яскравим у пам'яті Олени. Він став для неї постійним нагадуванням, тихим провідником у тому, як вона бачить світ. Вона бачить глибокі розбіжності, які зростають у суспільстві, як у Сполучених Штатах, так і в інших країнах. Люди сперечаються зі своїми друзями та родинами про політику. Світ здається менш стабільним, менш передбачуваним. Вона думає про авторитарні дії, про які читає в новинах, такі як ігнорування правил та виклики правовій системі. Відчуття великої помилки зі сну, здається, набуває форми в реальному світі, в ці моменти кризи та конфлікту. Олена усвідомлює, що її сон був не лише про одного чоловіка. Він був про владу, яку люди дають своїм лідерам. Він був про вибір, який роблять мільйони людей, коли голосують. До її сну вона не дуже замислювалася про політику в інших країнах. Все здавалося таким далеким, таким відірваним від її власного тихого життя. Тепер вона розуміє, що світ пов'язаний так, як вона ніколи не уявляла. Вибір, зроблений в одній країні, може викликати хвилі по всій планеті, створюючи хвилі, які торкаються кожного, навіть жінки, яка бачить майбутнє уві сні.
Сон навчає її потужному уроку. Він навчає її, що вибори неймовірно важливі. Вони не просто про вибір людини, вони про вибір шляху для майбутнього. Кожен голос – це важка річ, повна надії та відповідальності. Вона думає про людей, які аплодували у її сні, і про людей, які аплодують у реальному житті. Вона думає про їхні надії та їхні страхи. Вона розуміє, що майбутнє не висічене на камені. Воно будується виборами, які люди роблять щодня, особливо виборами, які вони роблять разом як суспільство. Олена все ще має свої сни. Вона все ще бачить невеликі уривки майбутнього. Але сон про велику помилку змінив її назавжди. Він забрав частину її невинності. Він показав їй, що майбутнє може бути дивовижним, а іноді й лякаючим. Вона не знає, що станеться далі. Її дар не дає їй всіх відповідей, але вона тримається за урок, який засвоїла. Вона дивиться на світ стурбованими, але відкритими очима, розуміючи, що кожен має невелику роль у формуванні того, що має статися, і що навіть найменший вибір може нести вагу світу.